Значить, в Ашан. Я знімала відео е, обзора ростушок. От вони, кстати. І побачила алоказію. Вирішила пробити її е, по ціннику. Так от, щось ви побачите, що означає урвала. Реально урвала.
Ось тут я її побачила, і вона мені прям дуже сподобалася. Прям якась така вона була красива. Тут я її вже несу пробивати цінник, і зараз я просто офігію, тому що ціна, увага, дев'яносто дев'ять гривень. Але хочу звернути увагу, що хтось з працівників неправильно вніс, коротше, штрих-коди в базу. І я до останнього не вірила, але таки да, ціна дев'яносто дев'ять гривень.
Пси, коли маркують не знаючі люди, того що там на маркуванні, яке я пробивала, чітко пише дванадцятий горщик і висота. А в чеку пробиває як шостий горщик. Ну, їхній промах.
Ну що, давайте подивимося, що ж там було в тому Ашані. Це, дивіться, непогані такі калатейки, сто п'ятдесят гривень. Є тіланції, драцени, фікуси. Ось цей фікус мене дуже зацікавив. Це якась така, як еластика наче, але з дрібним дуже листям, десь розмір як у Бенджаміна. Хороші кротони, хороша ціна. Тут, до речі, дуже, ну, якби нормальна ціна, не захмарна, як буває зазвичай. В досить непоганому стані рослини. Це є ялівець, то, звісно, ні. Але загалом інші рослини добре себе почувають. Є оцінка, але вона і оцінка, і, ну, не без цього. Є хамедорейки, діпсіси, драцени різні, юки. Загалом хороший асортимент, в хорошому стані. Напевно, їх десь нещодавно привезли, я так думаю. Ну, напевно, або ж все ж таки вони тут нормально себе почувають. З патіфілом не дуже, напевно, вже давненько стоїть. Оця красула, я в шоці, що вона так може виглядати. В общем, жах. Алоказія, яку я урвала, і я щаслива до безмежності, що хтось зробив ту помилку. Шифлерики є, бенджаміни є, щось вмирає, я навіть не знаю що. Стандартно якась орхідея вмирає, якась ще нормальна, відцвівший антуріум, але загалом рослини гарно почувалися. Ну що, а тут коротке нагадування, що рослини потрібно після покупки будь-якого ви купуєте, перевірений, неперевірений, оглядайте. Тому що, от, наприклад, на алоказії я принесла шкідника. Добре, що в мене тут в Києві немає рослин. Це якби єдина моя рослина. Ну, зараз вже на даний момент є ще одна.
Тут я показую, що можна робити, якщо у вас раптом немає хімки, але ви знайшли шкідника, можна банально помити кожен листочок милом, і таким чином ви фізично змиєте більшу кількість особин, яєць позмиваєте, які вони повідкладали, а і це вам якби дасть час і шанс піти купити якусь хімію, щоб обробити і якби вилікувати до кінця свою рослину. Насправді ця рослина – це хороший приклад того, що вона не подала, не подавала або була десь нещодавно заражена, тому що вона по вигляду взагалі не має якби пошкоджень, є механічно розірваний листок, і от на самому крайні, той, що от тут зараз посередині на відео, є якби на ньому одному плямки, але той я собі, наприклад, подумала спочатку, що це від того, що він стоїть в приміщенні без світла і без нормального додаткового освітлення. Тому, насправді, напевно, вона була десь нещодавно заражена, тому що прям дуже небагато тих особин було. І отак банально теплою водою я змиваю кожен листочок, мило в алоказії, звісно, це можна робити дуже легенько, тому що листків небагато, але от якщо б це був якийсь фікус, то можна було б заморочитися так нормально на добру годину, ще якщо якісь величенькі. Ну, ось такий нехитрий спосіб вам боротьби з шкідниками. До речі, можна вже так робити заради профілактики, як теж варіант. До речі, мені в Тіктоці, коли я виклала, написала один коментар, що це, напевно, оцінка, тому що я купила за сто гривень таку величезну красиву алоказію, але це зовсім не схоже на оцінку, далеко не оцінку, тому що це навіть не оптова її ціна. Це просто була така помилка працівника, який вносив штрих-код в базу, і от просто мені пощастило, що я так це побачила. Ось це ті пошкодження, про які говорила на самому молодому листочку. Тут я хочу показати, що це ну, не оцінка, тому що коріння там зараз ви побачите, як воно виглядає. І знаєте що? Не побачите, бо виявилося, що я не записала те місце, де я показувала коріння цієї алоказії. Це прям печалічка, вибачте. Але нічого мені не заважає піти і дістати її з горщика прямо зараз. Ось так виглядає коріння. Ось. Тобто прям... Ой. І ще в мене з'явилась вчора ось така рослинка.